Днями Ізраїль атакував Іран. У відповідь Тегеран випустив балістичні ракети, заявивши, що атакуватиме військові бази країн, які допомагатимуть Ізраїлю оборонятися. Уже відомо, що точно допомагали Сполучені Штати Америки. Франція заявила про свою готовність втрутитися також. Крім того, Вашингтон відправляє військових на Близький Схід на випадок загострення. Як вважаєте, чи буде це загострення, як воно має виглядати, якщо кілька ночей поспіль країни буквально обмінюються ударами?
Ну, загострення воно дійсно вже є, і давайте передісторію, чому, власне, Ізраїль прийняв для себе рішення атакувати Іран, тому що, знаєте, якщо ми проаналізуємо інформаційне поле протягом останніх місяців, давайте так, то вийшло так, що е, ще за часів попередньої адміністрації в США, тобто пана Блінкен, пан Блінкен, він казав, що Ірану достатньо декілька тижнів, не місяців, а тижнів, щоб мати свою ядерну зброю. А зараз вчергово була інформація, що Іран майже е, створив це озброєння, вони, так сказати, на завершальній стадії, і це вже був чіткий сигнал. Я думаю, що половина світу була під ризиком, якби у Ірана було ядерне озброєння. Тому було це рішення. Плюс, давайте так, що як неодноразово казали в Ізраїлі, що всі нападки на Ізраїль сьомого жовтня минулого року, спочатку Хамас, через день Хезбола, потім хусити доєднались. Це все, як казали, це все не джерело проблеми, це метастази, а джерело проблеми Іран. Тому в Ізраїлі повторювали, якщо хочете вирішити проблему, треба боротись не з Хамасом, Хезболою або хуситами, треба боротись з Іраном. Власне, зараз е, Ізраїль почав це робити. Цікаво, що це було на шістдесят перший день після того, як Дональд Трамп дав шістдесят днів Ірану на те, щоб йти на угоду. Іран, як відомо, не пішов на неї, і, як бачимо, шістдесят перший день почалось це заворушення. Подивимось, як воно буде тривати, тому що, знаєте, з однієї сторони, ось ви переді мною давали включення представника Ізраїлю, вони кажуть, що завоювали перевагу в небі над Іраном. Але з іншої сторони ми бачимо, що цієї ночі вчергове був ракетний обстріл зі сторони Ірану Ізраїлю. Відповідно, нема повного контролю, адже якби був контроль, я думаю, щоб ці ракети авіація збивала ще на підготовчій стадії. А так виходить, що ракети не лише мають час взлетіти, а й досягти цілей в Ізраїлі. І, на жаль, ми знаємо про загиблих серед цивільного населення в Ізраїлі, тому поки що важко сказати, коли це все завершиться, але ось якраз Завершальна стадія цієї війни буде залежати, як на мене, від того, як будуть себе вести Сполучені Штати Америки. Якщо вони доєднаються, тоді це буде швидше. Якщо ні, то тут у Ізраїля, як у України, буде, на жаль, дуже довгий конфлікт. Ну, єдине, що Ізраїлю не звикати, знаєте, дві тисячі чотирнадцятого року, я пригадую, коли на Рош ха-Шана приїжджали хасиди до Умані, їх питали, а чи не хвилюєтесь ви, що тут війна, а ви приїжджаєте? Була страшна відповідь, що у нас всю історію війна. Тобто для нас війна – це нормальність. На жаль, Україна зараз теж розуміє, що війна – це стала новою нормальністю, але, але це не нормально, що це нова нормальність. Тому бажано, щоб там радикальніше все вирішували. І, знаєте, щось я подумав, що після цих погроз з боку Ізраїля, лідеру Ірану Аятолі Хаменеї, я не виключаю, що, знаєте, якщо першим був Янукович в Ростові, другим Башар Асад, то щось мені підказує, що скоро там буде Свята Трійця, яку доповнить Рахбар Ірану.
Подивимося, подивимося, час покаже. Звісно, скидання режимів на Близькому Сході – це важливо, важливо у тому числі і для нашої країни. Я цю тему хочу трохи продовжити. На вашу думку, чи можуть бойові дії на Близькому Сході відвернути увагу від України? Бо ж якщо там справді спалахне тривале масштабне протистояння, про яке ви говорили, ну воно буде доволі інтенсивне, скажімо так.
Знаєте, там тривале протистояння, з однієї сторони, воно відвертає від України увагу, безумовно. Воно буде забирати ресурси, адже не секрет, що Сполучені Штати Америки те, що планували надати Україні, натомість надали на Близький Схід, тому що там була інформація, що буде ескалація. Тобто це для України мінус. Як і мінус ситуація на ринку нафти, єдине, знаю, те одразу трошки виправлю Bloomberg, тому що Bloomberg написав, що нафта взлетіла там рекордними темпами, що все там жах майже скоро сто доларів. А дійсно було зле після початку операції Ізраїлю, був певний зліт цін на нафту, вони досягли сімдесят вісім доларів за барель. Але, знаєте, якщо по київському часу, це було п'ята тридцять ранку. О шостій ранку за київським часом вони вже були сімдесят п'ять, а через п'ять годин взагалі сімдесят два. Зараз вони вже протягом тривалого періоду тримаються на рівні сімдесят чотири доларів за барель. На всяк випадок нагадаю, що першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на нафту були сімдесят п'ять доларів за барель. Тобто, фактично ми зараз знаходимося в тій точці, в якій були першого квітня цього року, тобто не скажу, що відбувся сплеск. А враховуючи те, що а, з першого липня, а тут півмісяця лишилось, а, країни ОПЕК плюс на чотириста одинадцять тисяч барелів е, збільшить щоденний видобуток нафти, то тут, безумовно, буде підстави для того, щоб ціни на нафту не зростали так суттєво. А що стосується ще одного моменту, то, знаєте, чим більше цей конфлікт буде затягуватись, тим більше ймовірність, що в Сполучених Штатах Америки все ж таки сформується оце розуміння, я маю на увазі а, Дональда Трампа і його адміністрації, тому що у Ліндсі Грема воно вже є в голові, що є модерна вісь зла. Це Іран, Тегеран, це Москва і це Пхеньян. І якщо ви боретесь з одним з е, складових цієї вісі зла, то треба боротися з другим і з третім і пояснювати Китаю, що бажано йому утриматись від того, щоб бути складовою цієї модерної вісі зла. Тому тут є певні плюси саме в тому плані, що все ж таки ми повертаємося до того розуміння, я маю на увазі адміністр... чинна адміністрація в США, що, як казала Христя Фрілянд, а колишня віце-прем'єр-міністерка Канади, що взагалі-то це третій випадок в історії людства, коли є чітко зрозуміло, де добро та зло. І перше – це громадянська війна в США, друге – це небеса Британії, тобто Друга світова війна. І ось зараз це було сказано в лютому двадцять другого року, на завершенні лютого, тобто, як вона тоді сказала, що це Київ, тобто тоді було зрозуміло, що саме в Києві вирішувалось тоді, чи зло, чи добро переможе в нашому світі. Тоді добро перемогло, але війна триває, тому зараз важливо для Сполучених Штатів Америки зрозуміти, що все ж таки є вісь зла, яка хоче зруйнувати насамперед Сполучені Штати Америки. Адже, як каже колишня, скажімо так, головна конкурентка Трампа за номінацією від республіканської партії Нікі Гейлі, що послухайте, що кажуть вороги України, знищимо Україну, потім доберемось до США. Що кажуть вороги Ізраїля, знищимо Ізраїль, потім знищимо США. Тобто, як каже Нікі Хейлі, давайте ми допоможемо Ізраїлю і Україні знищити їх ворогів, і ніхто нас знищувати не буде.
І, і цю тему я знову ж таки хочу продовжити, тому що напередодні відбулася чергова розмова між російським та американським президентом. Обидва у прес-службі обидвох назвали її достатньо хорошою і знову ж таки довгою. Цікаво, чи були там псевдоісторичні відомості від Путіна. Він таке любить в інтерв'ю висловлювати і в розмовах. Ну, але зрештою багато довго говорили два політики, мало говорили про російсько-українську війну, принаймні так написав Дональд Трамп, але загалом говорили також про те, що в ході бесіди американські та російські президенти відзначили братство двох країн по зброї в ході Другої світової війни, а також висловили задоволення сформованими відносинами, які дозволяють вирішувати актуальні питання. Ну, знаєте, не вистачало тільки там цьомок-бомок на завершення цієї розмови, бо воно якось так полюбовно виглядає, ніби Росія – це не країна-агресорка, Путін – це не воєнний Злочинець, який має понести відповідальність за свої злочини, а нібито двоє таких колегів, які собі спілкуються по телефону чисто у мирному і пацифістичному світі. Як ви ставитесь до таких розмов і чому прес-релізи із російської, і з американської сторони є такими, ну, полюбовними?
Ну, Росія не зацікавлена в конфлікті США, тому що Росія дуже добре розуміє, що саме значною мірою завдяки підтримці США Росії не вдалося захопити Україну. Що стосується Дональда Трампа, у Дональда Трампа взагалі в голові все ще сидить ідея, що Росія може йому допомогти, як, ну, скажімо так, протидії Іра... Ірану, насамперед забрати ядерні напрацювання у Ірану, так і в тому, щоб стати антикитаєм, тобто допомогти в тиску на Китай, як свого часу за часів Ніксона і його держсекретаря Кісінджера зробили з Китаю анти-ес ер ес ер, так зараз хочуть з Росії зробити антикитай. Але все ж таки, давайте так, дев'яте травня візит Сі Цзіньпіня до Москви показав, що ну, не буде Росія антикитаєм. Що стосується е, допомоги е, в питанні Ірану, про що, власне, вони говорили, знаєте, в Ізраїлі люблять жартувати, що якщо ця стадія війни загостриться, як вона загострюється зараз, то Ізраїль виб'є цю карту у Росії, адже не треба буде домовлятись ні про що з Іраном, адже все, що треба Сполученим Штатам Америки, щоб забрали у Ірану, ось це значить Ізраїль. І взагалі щодо заяв Трампа, знаєте, мені здається, що іноді Трамп пише пости, робить заяви для того, щоб, як то кажуть, щось зробити, зайняти час. Бо вже неодноразово були випадки, коли Дональд Трамп щось каже, а потім через певний період часу каже, а я не пам'ятаю, щоб я таке казав. Ось згадайте історію заяв, що Зеленський диктатор, потім там два тижні не пройшло, він зустрічається з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії, і його журналіст питає, чи вважаєте ви Зеленського диктатора? Він каже, я такого не казав. І при тому, що він таке казав два, менше ніж за два тижні до цього, але для нього, як то кажуть, господар свого слова сам дав, сам взяв. Відповідно, через призму того, що іноді таке враження, що Трампу не цікаво багато речей в світовій політиці, і те, що він говорить, те, що він пише, він може забути миттєво. Тобто те, що згадаємо ось предісторії початку цього, ну, давайте вже майже війни Ізраїлю і Ірану, а, яка була інформація перед цим, що Трамп Нетаньяху каже, ні в якому разі, що ви повинні там припиняти всі свої операції, не думайте про атаки на Іран і все таке інше. Відбувається атака Ізраїля на Іран, ну і якось так Сполучені Штати Америки, ну, не, не, не те, щоб сильно критикували Ізраїль, бо більше ще будемо дивитись, чи грали вони якусь роль. Як зараз, до речі, в інформаційному просторі Ізраїля дуже сильно обговорюють цю тему, що коли була початок операції проти Ірану, частина цієї операції, вона полягала в тому, що були іранські об'єкти атаковані дронами, які злітали з території Ірану. Як кажуть ізраїльські фахівці, ну це ж було вже, це ж операція «Павутина», яку Україна використала, тому зараз з'явились такі, скажімо так, конспірологічні теорії, що, можливо, можливо, Ізраїль цікавився Україною тим, як ця організа... як була проведена ця операція, і вирішив, як то кажуть, або повторити, або ще більш конспірологічна версія, що Ізраїль з Україною планував спочатку операцію «Паутина» для того, щоб перевірити, чи спрацює, і коли вона спрацювала, Ізраїль вирішив, давайте і ми, скажімо так, зробимо свій аналог, тобто вже ж у нас є досвід. Ну, знову ж таки, тут свічку не тримав, тому дуже важко сказати, було це чи ні, але тим не менше, ось зараз серед іншого ще оце піднялось питання, чи не, не стояв Ізраїль випадково в, у розробці операції «Павутина» для того, щоб потім використати її проти Ірану. Знову ж таки, будемо дивитись, тому що глобальна політика, вона постійно під, просто підкидує різні речі, але ось зараз щодо Трампа, щодо Путіна, в мене є таке маленьке відчуття, що Трамп спеціально грає цю гру, де все нормально, гарні стосунки, а паралельно Сполучені Штати Америки думають, а як би, так сказати, суттєво ем, підбити позиції Росії настільки, щоб Росія не очікувала саме від них цього кроку. Власне, якщо ми почитаємо окремих російських яструбів, наприклад, людину, яка розпочала війну в Україні, Ігор Стрелков-Гіркін в дві тисячі чотирнадцятому році, то він прямо каже, що Америка – це ворог. І оці спроби Трампа демонструвати гарні стосунки з Путіном – це все велика помилка, велика ілюзія Росії, яка думає, що це можливо, тому що насправді зараз елементарно всі останні розмови, в мене просте питання, а як Ірану ставитись до того, що країна, з якою у них є договір про співробітництво, нещодавно підписали Іран і Росія цей договір, що Росія нормально спілкується з США, які, як вважає Іран, стояли за атаками Ізраїля і, можливо, дещо допомагають Ізраїлю, власне, вони допомагають відбивати цю агресію. Тобто тут я не виключаю, що серед іншого оці всі розмови Путін, Трампа з Путіним, вони ще орієнтовані на те, щоб Іран все більше задумався над тим, що взагалі-то Росія ніякий не партнер, і вона може бути такий же ворог, як і всі інші. Власне, знаєте, один з попередників Пезешкіяна, це президент Ірану, Ахмадінеджад, він якось висловив таку думку, що коли Іран вимагає компенсації від Заходу, то в список тих, до кого треба Скажімо так, у кого вимагати компенсацію, треба включати Росію, тому що якось так всі ми забули, що в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року Радянський Союз окупував частину Ірану. І це якось через те, що була Друга світова війна і напад нацистської Німеччини на ес ер ес ер, ми про це не думали, але реально ес ер ес ер в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого окупував Іран, і тому Ахмадінеджад вважає, що Росія повинна як правонаступниця ес ер ес ер компенсувати е, той факт, що колись була окупація і вона тривала доволі значний проміжок часу. Тобто я маю на увазі те, що окремі політики Ірану до Росії відносяться не як до союзної держави, а як до ворога, з яким також слід боротись. І ще, до речі, це сигнал для Китаю, що ось дивіться, ось у вас Росія союзник, а за будь-якої першої можливості Росія біжить, біжить домовлятися з Сполученими Штатами Америки. Тобто, можливо, це не такий вже гарний союзник, і, скажімо так, я розумію, що, можливо, десь я мрійник, але мені здається, що всі ці ігри Трампа можуть завершитись тим, що і Китай, і Іран в якийсь момент для себе вирішать, що і Росія – це ніякий не партнер, це е, країна, яка також має ворожі погляди щодо обох цих країн, і з, з якою також бажано позбутися.
Пане Іване, я дякую вам за цю розмову. Сподіваємося, що про протистояння на Близькому Сході будемо говорити з вами пізніше у трохи більш позитивному ключі, бо поки що бачимо лише обмін ударами і бачимо, що ця тема направду відволікає світ від російсько-української війни, а нам би цього теж не хотілося. Дякую вам. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ізраїльсько-іранське протистояння.